І як протягом дня робити те, що дійсно важливо. Згадайте моменти, коли мали робити щось важливе, але не робили. Причому знали, що якщо не зробите, будуть неприємні наслідки. І навіть коли наслідки наступали, ви все одно відкладали важливу справу на потім. Привіт, самодисципліна! Де ти?
Ви не бачили мою самодисципліну?
Самодисципліна доступна кожному в будь-який момент. І я знаю, як вам її отримати. Поговоримо про це. Чому ми не робимо те, що важливо? Припустимо, зараз ви маєте робити якесь важливе завдання.
Get up and go to work.
Але емоції вам кажуть інше. Ну його нафіг.
Давай краще подивимося, що в тіктокі свіженького.
Чому так? Причина ховається в етапах розвитку мозку. Мільйони років мозок обростав новими частинами. Їх всього три, у кожної своя функція. Рефлекси та інстинкти. За них відповідає палеокортекс. Це найдавніша частина мозку. Його ще називають рептильним мозком. Емоції. Тут керує лімбічна система, яка сформувалася у наших предків після палеокортекса. І нарешті раціональність, логіка і планування. Тут головний неокортекс. Це наймолодша система. І саме вона нам потрібна для самодисципліни. За посиланням під відео можна зробити донат на потреби ЗСУ. Зробіть це заради України та перемоги. Рефлекси та інстинкти нас зараз не цікавлять. Нам важливо зрозуміти, як працюють емоції та неокортекс. Дивіться, в чому полягає проблема. Мозок розвивається поступово, тому старші системи більш сильні і впливові за неокортекс. Саме тому емоції сильніші за розум. Це і є причиною нашої неможливості робити те, що дійсно важливо для нас. В результаті ми нічого не робимо, плани руйнуються і ми стоїмо на місці. А потім, звісно, лаємо себе за те, що проявили слабкість. Але ви не слабкі, просто ви не знаєте, як це змінити. Давайте поясню. Здатність керувати емоціями називається саморегуляцією. Чим сильніше вона розвинута, тим краще ми себе слухаємось. Частіше виконуємо те, що важливо, менше прокрастинуємо та робимо дійсно важливі для себе речі. Але емоції нам не ворог. Вони допомагають нам приймати рішення, радіти, кохати,
You are so sweet.
будувати відносини та отримувати задоволення від життя. Саморегуляція дає можливість не бути рабами емоцій в моменти, коли це необхідно. Для прикладу, мені потрібен принтер.
Уявіть, що у вас в голові живуть слон і вершник. Слон – це емоції, а вершник – раціональне мислення. Нам потрібен вершник. Різниця їх розмірів демонструє нерівномірність лімбічної емоційної системи з раціональним неокортексом. Слон великий і сильний. Вершник маленький і слабкий у порівнянні зі слоном. Емоції набагато сильніші за неокортекс, але неокортекс розумніший. Саморегуляція дає можливість вершнику керувати слоном. Вершник головний. Якщо вершник слабкий, недосвідчений або втомлений, керування на себе бере слон. І тоді все йде наперекос.
Ми починаємо дивитись серіали, заліпати в TikTok, пити півасік, переїдати, дивитись порно і купувати все підряд.
Емоційний слон дуже любить шкідливу насолоду. Так ми впадаємо в тотальну прокрастинацію. Завдяки вашому лайку і підписці це відео побачить більше українців. Зробіть це, якщо вважаєте відео корисним. Дякую. Як вершник має навчитися керувати слоном, так і ми маємо навчитися керувати своїми емоціями, щоб робити кроки до реалізації наших планів. Недостатньо просто хотіти і намагатись йти вперед. Треба, щоб слон ішов разом з нами і допомагав нам рухатися ефективніше. Як приборкати свого емоційного слона і почати керувати собою? Саморегуляція допомагає керувати емоціями, а ключ до саморегуляції ховається в когнітивному ресурсі. Так, це вже забагато термінів для одного відео, але без них ніяк. Давайте знову на прикладі, щоб було простіше. В метафорі слона і вершника когнітивний ресурс – це енергія вершника, як батарея у вашому телефоні. Телефон – вершник, батарея – когнітивний ресурс. Як телефон може заряджатися і розряджатися, так і вершник може втомлюватися і набиратися сил, поновлювати когнітивний ресурс. Або давайте так. Уявіть, що когнітивний ресурс – це повний стакан з водою. Коли ми виконуємо дію наперекір емоціям, води стає менше. Ресурс вичерпується. Ми не можемо керувати собою ефективно, коли в нас мало когнітивного ресурсу. Втомлений вершник не може керувати слоном. Керувати починають емоції. Тепер ви знаєте, чому іноді не можете робити те, що важливо для вас. У вас вичерпується когнітивний ресурс, і ви його не поновлюєте. Ваш слон бере керування під свій контроль, а ви контроль втрачаєте.
Хороша новина в тому, що когнітивний ресурс можна оновлювати і поповнювати протягом дня, і це не складно. Я дам вам 7 порад, використання яких допоможе вам оновити когнітивний ресурс. Кожна з них займає не більше 30 хвилин. Будь-яку з них ви можете робити протягом дня. Це допоможе оновити когнітивний ресурс і повернутися до роботи ефективним та мотивованим. І ви почнете доводити свої справи до кінця. Легкий перекус дає енергію, але це не означає, що треба кожні півгодини перекусувати. Ви самі знаєте, що буде в такому випадку. Віддавайте перевагу білкам, овочам, фруктам і складним вуглеводам. Зробіть 10-хвилинну зарядку. 10 віджимань, кілька підтягувань, пробіжка, присідання. Якщо це для вас важко, просто порозтягуйтеся. Прогуляйтесь 10-20 хвилин. Цього достатньо для часткового відновлення ресурсу. Можна сумістити з походами в магазин, якщо вам треба щось купити. Послухайте приємну музику. Це дає енергію. Головне при цьому не працювати. Можна об'єднувати з прогулянкою або заняттям спортом. Медитуйте. Медитативні практики допомагають звільнити голову від думок, які зжирають вашу енергію. Поспіть всередині дня. Іноді тіло говорить нам, що пора перепочити. Вас починає клонити у сон. Рекомендую завести таймер на 30 хвилин і подрімати. Зробіть перерву і щось, що кардинально відрізняється від вашої роботи. Помалюйте, потанцюйте, поспівайте, приготуйте їсти. Подзвоніть людині, яку давно не бачили. Купіть і випийте напій, який ще не куштували або давно не куштували. Зробіть щось нове. Якщо в кінці робочого дня ви відчуваєте себе втомленими, значить ви не відновлювали або неякісно відновлювали свій когнітивний ресурс протягом дня. Нова звичка оновлювати когнітивний ресурс підвищить вашу ефективність. Ввечері ви будете помічати, що енергії ще багато, іноді її буде навіть більше, ніж зранку. Крім того, що когнітивний ресурс можна оновлювати, його ще можна збільшувати в об'ємі, щоб енергії загалом було більше. Але про це вже ми поговоримо в одному з наступних відео.
Підпишіться, щоб не пропустити.
А в цьому відео все. Ви знаєте, що робити. Дійте.